Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад Таро на період серпень місяць дві тисячі двадцять третього року для знака Зодіака Терези. Будемо розглядати з вами шість основних запитань, а саме загальне фон місяця, особисте, робота, фінанси, застереження, а також порада. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо загальне. Карта Маг. Цей місяць для вас дуже важливий. Все, що ви запланували, особливо таке велике і грандіозне, у вас може збутися. Давайте подивимось додаткові карти. Це собака, а також вершник. Для того, щоб ваші плани всі здійснилися, вам необхідна допомога друзів, а також вершник, він в картах Ленорман означає якась звістка. Якась важлива звістка до вас надійде, і ви зрозумієте, що ваш план розпочав діяти. Друга карта – особисті питання. Це шістка мечів. Це якась дорога. Можливо, ця дорога приведе вас до зустрічі з коханим або з коханою. А, можливо, це дорога на відпочинок зі своєю родиною. Це ви потім побачите, або, може, ви вже знаєте. А ми достанемо дві додаткові карти. Ключ та карта долі. Дивіться, друзі, ця дорога може бути дуже важлива, бо карта долі нам каже, що, можливо, ви їдете запропонувати своєму коханому або коханій руку та серце. І це буде ключ, це буде відповідь, і буде якийсь такий відкритий замок, який до сих пір був закритий. Ключ. Можливо, у вас буде Не тільки зустріч, а, й, а також ви почуєте слово так. Далі, друзі, робота. Робота семірка пентаклів. Це дозріває ваш або проєкт, або якась важлива справа підходить до завершення. І скоро ви побачите результат. А ми достанемо дві додаткові карти. Ви дуже зрадієте, але потім, ось тут, друзі, дивіться, це карта роботи. Потім, можливо, у вас буде зовсім новий проєкт. І ви будете задоволені по карті серця. Фінанси. П'ятірка кубків. Ви щось будете розчаровані трохи і збентежені. Зараз ми подивимось додаткові дві карти. Якщо, друзі, вам бухгалтерія неправильно щось нарахує, то ви дуже тут не розчаровуйтесь, не сумуйте, ідіть і за допомогою перемовин вам, можливо, щось перерахують, пере, як то кажуть, змінять, може, хтось зробив помилку. А далі у вас все буде добре, карта клеверу. По фінансам все буде добре, не дивлячись на ваше розчарування. Карта застереження «Дьявол». Це каже про те, щоб ви не зловживали ніякими алкоголь, цигарки або швидкість на дорозі. Ніякими такими справами. Дві додаткові карти. Застереження. Застереження, якщо ви не будете, як то кажуть, йти на поводу у якогось або начальника, або хто вище вас займає должність, то все у вас буде добре. І остання карта. Карта поради. Треба бути сильним, міцним, уважним. І у вас все вийде. Бо дама мечів – це дуже, як то кажуть, серйозна леді. Додаткові карти. Чоловік, а також аїсти. Порада така, щоб у вас була або мандрівка якась, або когось сповістити. Ось тут чоловік, енергетика чоловіка і жінки, і якась звістка. Ось, ось така порада. А якщо подивитися на картинку, що це гнездо аїстів, то, можливо, чоловік і жінка оформлять свої стосунки і стануть родиною. Ось так, друзі, я побачила.
Дякую вам за увагу, за перегляди, за лайки. Діліться, будь ласка, зі своїми друзями, пишіть в коментарях свої думки. Можливо, вам щось залишилось незрозуміле. Запрошую вас на мій канал. Хочу зробити анонс, що ще буду робити розклади на великому пасьянсі, який новий, і він тільки мені надійшов поштою. До нових зустрічей, друзі!